Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Спостереження за малими дітьми показують, що для того, щоб в дитини сформувалась повноцінна автономна особистість, вона потребує визнання і підтримки. Спочатку від мами, а з часом також і від батька. Тут мова йде не про матеріальні речі, такі як годування чи одяг, а про розпізнавання та визнання унікальної особистості дитини. Також важливо, щоб батьки заохочували і підтримували дії дитини, які розвивають її впевненість в собі. Ключовий момент в цій справі – це рівень співпадіння між особистісними якостями дитини та маминим сприйняттям і здатністю визнавати і підтримувати ці якості. Якщо співпадіння хороше, то особистість буде інтегрована з мінімальним конфліктом. А якщо такого спілкування немає, або його дуже мало, то відповідно особистість дитини не зможе повноцінно розвиватись. Дуже цікаве і важливе спостереження зробила Маргарет Малер. Малюк впевнено досліджує своє середовище деякий час, а потім повертається до мами і невербально натякає їй, що йому потрібна підтримка. Вона дає йому цю підтримку, і він, отримавши підзарядку, знову повертається до вивчення і опанування свого середовища з відчуттям впевненості в собі. Команда Малер назвала це явище емоційна підзарядка. Виглядає так, що під час такої підзарядки дитина задовольняє потребу в прийнятті і близькості, а також потребу в емоційному визнанні і підтримці тієї справи, якою вона займається. Найяскравіше така поведінка проявляється на фазі возз'єднання з чотирнадцяти по двадцять чотири місяці життя. В цей період ми можемо бачити, як дитина приносить всі свої іграшки до мами і складає їх в неї на руках чи ногах. І дитина хоче, щоб мама визнала, скільки всього в неї є. Виходячи з того, що в дитинстві люди з межовим та нарцистичним розладом перебували в шаленому дефіциті визнання і підтримки, то, відповідно, значна частина терапії полягає в тому, щоб створити такі стосунки, в яких ці потреби можна було б усвідомити і почати повноцінно задовольняти. Спочатку це робиться в терапії, і цей новий досвід призводить до помітних і значних змін в самопочутті людини. Через деякий час людина починає відчувати мотивацію та енергію робити щось конструктивне в своєму житті. Вона починає щось створювати або рухатись в якомусь корисному напрямку для себе. І цей новий досвід породжує багато нових переживань, які потім теж опрацьовуються в терапії. Ще через деякий час людина переносить новий конструктивний досвід спілкування і стосунків з терапевтом на інші сфери свого життя та на інших людей. Дякую за вашу увагу. На цьому в мене все. Всього найкращого.